Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Перед переговорами в Стамбулі 15 травня прохання України перемир'я Путіним відхилені, не буде йому спокою і після параду він знову займається терором. У відповідь отримує удари по військовим цілям, скупченню особового складу і техніки. Це є військова ціль. У той же час наші пілоти роблять немислиме попри усі протоколи безпеки. Кожну ніч та ранок вони бомблять на території РФ стратегічні цілі. Не встигли відгриміти вибухи на ядерних шахтах та інституті палива в Москві. Радіаційна катастрофа в центрі Москви. Як нове страшне пекло окупантам, новий вибух в Москві станом на 13 травня в очікуванні нової атаки по Україні після перепалки Трампа і Путіна уже 1360 загиблих окупантів і ще стільки ж на території РФ до 10 ранку 15 квітня. Понад 37 F-16 побомбили Москву і прилетіли території далекобійними ракетами. Ракети рознесли дві стратегічні секретні казарми та один із дуже важливих складів. Пишуть, що вибух складу з далекими невідомого походження за 8 кілометрів від Москви. Місцеві жителі викладають кадри детонації боєприпасів і демонструють на відео вибухову хвилю. Нові українські ракети «Пекло» та «Рута» вперше наробили шороху прямо поряд із Москвою. Десятки ешелонів у вогняній пастці. Знищено річний запас боєприпасів різних типів. Путіна нібито по закритих каналах пообіцяли платувати Києву пекло. Наразі після зустрічі Зеленського і Трампа РФ готує новий масштабний повітряний удар. Аналітика від Захід, головне 300 бортів різної комплектації, як безпілотних, так і керуємих. Ці дні будьте максимально обережні. В Москві черги на заправках та видніються колони техніки на виїзд. Банкомати порожні. Ця атака неабияка залякала росіян, зокрема москвичів. Колони машини на виїзд з міста Москва, Пітер та ряд інших великих міст. Сьогодні накрила хвиля безпілотників. Понад 700 штук в небі прокошмарили виключно військові об'єкти. У той же час 12 травня сотні бурятів та чеченців влаштували бунти у тилових частинах та розстріляли підполковника ФСБ. Колони танків Підмосков'ї рушили на Москву. На ближньому блокпості вступили в бій. Бурятів ледве вдалося утихомирити. Як наслідок, коротка сутичка, понад 25 загиблих росгвардійців та ФСБшників, загиблі буряти та велика кількість поранених. Танки розстрілювали в упор. Понад 5 АТ-72 підбиті, бунти наростають. Утім, цього разу вдалося домовитися. Москвичі біжать з Москви. Паніка, вибухи, банкомати порожні, заправки забиті. У той же час малі народи нарешті зрозуміли, що їх мобілізували. В Росії відбувається масова еміграція бурятів з усіх родин росіян, які втекли з Монголії через мобілізацію, близько 90% є бурятами. Про це в ефірі 24 каналу заявила президентка фонду «Вільна Бурятія» Олександра Гармажапова. За її словами, кордон Росії з Монголією, згідно підрахунків братського активіста Пурбо Домбієва, вже перетнуло близько 30 тисяч росіян. А те, скільки бурятів за цю весну перейшли кордон з боку Мексики до США, не піддається підрахункам. За нашими відчуттями, Тисячі людей, які переміщуються до США з Бурятії, поділилася враженнями Гармажапова. За даними президентки фонду, понад половину росіян, які переходять американо-мексиканський кордон, є вихідцями з Бурятії та Забайкалля. Зараз ми говоримо про те, що Владимир Путін своєю чудовою політикою добився виходу бурятського народу, впевнена Гармажапова. Президентка фонду «Вільна Бурятія» говорить, що у Росії проживає 461 тисяча бурятів. Ми обговорюємо те, скільки людей зараз опинилися у США, що не виключно, що скоро в Америці буде жити більше бурятів, ніж на території Росії. Ось такі підсумки часткової мобілізації Владимира Путіна поділилася Олександра. Президентка фонду говорить, що все більше бурятів почали висловлюватися проти війни з Україною. На самому початку російської агресії таких людей було вкрай мало. Мін'юст Росії навіть визнав пані Гармажапову іноземною агенткою України. За словами активістки, це не тільки інтелігенція, адже є вихідці з сіл, колишні викладачі і навіть колишні чиновники. Буряти кажуть про те, що ця війна є втручанням на територію суверенної держави України, і говорять про імперський характер конфлікту. Фактично з українців намагаються зробити бурятів у складі Росії, які не знають власної мови та своєї історії, розповіла президентка фонду. Пані Гармажапова повідомила, що дуже мало бурятів знають про те, що попередній масовий вихід цього народу відбувся 100 років тому, коли цар Микола II оголосив мобілізацію в межах Першої світової війни. Тоді близько 60 тисяч бурятів виїхало на територію Монголії, Китаю. Чомусь навіть іронічно, що бурятам, які виїжджають з Росії до Монголії, допомагають нащадки тих бурят, що виїжджали ще під час тієї мобілізації, сказала Олександра. Президентка фонду «Вільна Бурятія» розповіла, що 2,5 місяці жила в Казахстані і багато спілкувалася з місцевими. За її словами, казахи чудово знають про проблему ксенофобії і расизму в такій Росії, тому дивуються, як же Росія вирішила денацифікувати Україну, маючи такі проблеми. Звичайні казахи співчувають Україні, тому що вони асоціюють себе з Україною, бо тільки пережили голодомор, так само пережили в СРСР зі знищення своєї мови, культури та історії, пояснила активістка. За словами її, зважаючи на відкриті дані, найбільші втрати російських азіатів у війні з Україною складають не бойові буряти, а казахи в Казахстані про це чудово знають і говорять про етноцид. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.